Доброго дня, вітаю вас.
Слухайте, а як змінюється життя в зв'язку з тим, що росіяни не полишають цих от безкінечних спроб обстрілювати логістичні шляхи? Як взагалі змінюється тактика, що відбувається? Да? Тобто вони регулярно обстрілюють логістичні шляхи, вони регулярно заважають, ну, взагалі будь-якій життєдіяльності там існувати, ну, знищено все в нуль. А ми що?
Ну, дивіться, дійсно по ситуації. Зараз ситуація останні 2 тижні дуже складна. Десь більше 50 разів за добу ворог намагається атакувати всю смугу території Луганської області, на якій ведуть оборону наші хлопці. Дійсно, надважка ситуація, якщо по бойовим брати Білогорівка, Кремінське лісництво, в тому числі і Макіївка. А те, що стосується дійсно життя, ну, життям для людей, які там ще поки що залишаються, то назвати дуже важко. Ну, дивіться, Макіївка майже постійно під артилерійським вогнем, використовують як ствольну артилерію. Вчора, наприклад, ще й авіаційні бомби додалися, тому безпекова ситуація там дуже складна. Та ж сама і Новолюбівка, і Невське, постійно йдуть обстріли, і там, де навіть люди переховуються в укриттях, йдуть по Невському прямою наводкою, б'ють, і дуже проблемно. Вчора не змогли ми навіть у зв'язку з тим, що б'ють по населених пунктах і б'ють по логістичних шляхах, не змогли ми доїхати до Невського, тому будемо пробувати в інші дні для передачі там гуманітарної допомоги, всього, але поки що 55 людей залишається, з ними всіми проводимо роботу, щоб вони евакуйовувалися, але поки що люди літні, поки що не бажають, скажімо, однак підготовлено все для їх евакуації, вони знають ці чіткі маршрути, але дійсно, те, що сказати треба, ворог постійно активізувався і постійно б'є саме логістичні шляхи, саме де, скажімо так, ми заїжджаємо для того, щоб надавати людям допомогу, в тому числі і правоохоронці, і всі інші, просто б'ють по цих маршрутах на ураження, причому б'ють незалежно від того, рухається транспорт, не рухається, але удари, скажімо так, наносяться. Але дійсно хочеться подякувати нашим хлопцям Збройних сил, незважаючи на всі ці атаки, які здійснює ворог, всі ці штурми м'ясні. От ми навіть бачимо по цифрам, да, більше 100 осіб битими і пораненими, і 69 одиниць різного озброєння знищено нашими хлопцями під час цих спроб атаки.
Пане Артеме, от ви на прикладі Невського сказали, там 55 людей цивільних ще залишається, і переважно це літні люди, а по іншим населеним пунктам загалом, от скільки залишається ще близько до лінії зіткнення цивільних українців, які відмовляються, так, наскільки я розумію, вони всі станом на сьогодні відмовляються евакуюватися, чи як?
Так, да, люди відмовляються поки що літні евакуюватися, це 55, це загальна цифра, це і Невське, і Макіївка, і Новолюбівка, тобто ми маємо чітке розуміння, де хто знаходиться, там постійно також перебуває представник нашої сільської військової адміністрації з ними, який забезпечує всі потреби, які необхідні. Я ж кажу, єдине, що от вчора перший раз ми не змогли наші працівники прорватися, тому що був надпотужний обстріл, і з правоохоронцями не змогли туди навіть доїхати, бо били саме по тим шляхам, яким ми ходимо.
Але загалом ситуація, в принципі, контрольована, як я вже сказав, нашими військовими. Жодного кроку ворог не просунувся. В деяких місцях хлопці трохи вибили кращі позиції для себе. Але дійсно ситуація дуже ускладнюється, тим що використовується дуже важке озброєння, тим більше, як ви знаєте, ще й Кремінське лісництво трохи горіло, ну не трохи, а горіло хорошо, і Сєвєродонецьке лісництво, це також проблеми створює деякі.
Угу. Власне, про ліси хотілося поговорити. Чи є розуміння, що вигоріло вже в нуль і що відновленню не підлягає на даний момент? Маємо хвилину.
Ну, дивіться, те, що ми порахували по ущербу, який вже нанесено, скажімо так, Сєвєродонецьк, навколо Сєвєродонецької ліси, це Прудовка, Смоляниново, вже вигоріло на 17 мільярдів. Сьогодні ми отримали тільки що інформацію, буквально годину назад, що зараз на Станично-Луганському лісництві дуже велика пожежа. Щось там МЧС Росії коментує, що вони там намагаються впоратись, якісь пересипи, але дуже сильно горить, тому будемо очікувати, що буде по тій інформації. Дійсно, дуже великий ущерб наноситься і всім лісовим насадженням, тому що їх артилерію викосили майже повністю, а те, що не викосили, і те, що лежало, тепер горить. Зрозуміло, що ворог буде підпалювати, коли є вітер в нашу сторону, вони будуть намагатися це використовувати.
Дякуємо, пане Артеме, вам за те, що доєднались до ефіру. Артем Лисогор, це голова Луганської обласної держадміністрації.